Бо я в тебе друкувала там.
То в мене друкувала А чого себе вчора не друкувала?
Я не знала, що
Я тобі в школі сиділа.
А ми до пів дев'ятого.
Вітаємо! Слава Україні!
Мирного неба всім присутнім! На календарі 1 вересня, а в нашій школі перший дзвінок. Здається, що природа причепурилася з цієї нагоди і одягнула свої святкові шати з жовто-гарячих чорнобривців та веселкових жоржин. Коли сади наповнюються ароматом стиглих груш та яблук, школярі спішать до школи. На душі радісно та водночас сумно.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, позбавила звичного ритму життя, навчила нових звичок.
Тому перед початком нашого зібрання ми б хотіли згадати тих, хто робить все можливе, щоб ми відчували себе в безпеці, і вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю, наших воїнів. Просимо встати. Хвилина мовчання.
Дякуємо, не сідайте, будь ласка. Зараз просимо всіх присутніх долучитися до виконання гімну України, мелодія якого стала однією з найпопулярніших у всьому світі. Вставайте, будь ласка.
В родину збирає і гімн наш, і прапор, поєднує думи, надію дає, бо символи наші дорожчі за злато, вони небо й сонце, що вранці встає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сідайте, будь ласка. Нашу зустріч просимо розпочати директора нашої школи Ріжка Віталія Степановича. Запрошуємо до мікрофону.
Доброго дня, шановні учні, батьки, гості. За всю історію нашої школи це вперше ми проводимо День знань або 1 вересня в такому вузькому крузі. Ну, я думаю, що закінчиться війна і все буде по-іншому. А зараз у нас свято і переходимо до офіційної частини. Дорогі учні, шановні батьки, вчителі та гості, від щирого серця вітаю вас з Днем знань, з початком нового навчального року. Прийшов час повертатися в школу. А першокласникам вперше вступити в храм мудрості. Вас чекають нові знайомства, цікаві завдання, дружні однокласники, привітні вчителі. На жаль, ми починаємо навчальний рік в умовах повномасштабної війни, але ми подолаємо будь-які виклики, бо ми є патріотами нашої школи, нашої держави.
Ми хотіли б вам розповісти про нашу школу, тому саме зараз ми з вами відправляємось у віртуальну подорож шкільними локаціями.
Успіхів!
Готові?
Але нам потрібна ваша допомога. Бачите ключ? Він відкриває двері тільки після того, як ви відповісте на наші питання.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Молодці.
Погляньте, ключ відкрив двері. Тож скажіть, а як називається наша країна? Україна! Правильно, молодці. А скажіть, як називається головне місто нашої країни? Правильно, молодці.
Нам, українцям, є чим пишатись. Саме наші пращури винайшли найдовший музичний інструмент в світі. А знаєте ви, що це за інструмент? Погляньте на екран. Це трембіта. А чи знаєте ви, що її було винайдено саме на Закарпатті?
Ви молодці! Ось і наша перша шкільна локація.
Є у школі дивна зала. Там на сцені виступають і свята всі відзначають, там танцюють і співають, і вистави різні грають. Здогадались, що це?
Так, це актова зала, саме те місце, де ми зараз з вами і перебуваємо. Протягом всіх ваших шкільних років тут будуть проходити ваші свята, ранки та різні цікаві заходи. Тут ми святкуємо Новий рік, День мами.
Що це? Правильно, книга. А чи знаєте ви, як називається дім, де зібрано всі книги світу? Бібліотека. Правильно, бібліотека.
В школі також є дім для книжок, бібліотека. Тут вам будуть віддавати шкільні книги і підручники.
А чи вмієте ви читати, діти? Підніміть руку, хто вміє читати. Молодці.
А ви читаєте казки з батьками? До речі, які українські народні казки ви знаєте?
Ви просто чудові, а ось і наша наступна локація.
Але щоб дізнатися, куди ми вирушимо далі, необхідно продовжити речення. Шановні батьки та вчителі, ви також можете долучатися.
Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожен ранок умиватись і зарядкою займатись.
Як ви вважаєте, діти, де в нашій школі дбають про хорошу спортивну форму та здоров'я?
Правильно, в наших спортивних залах. Їх в нашій школі аж два. Один величезний для старших школярів і один менший, саме для таких школяриків, як ви.
А чи знаєте ви, навіщо потрібен спорт? Ну?
Так, правильно, тренувати. А які спортивні знаряддя ви знаєте?
Скакати на скакалці.
Правильно, скакалка. Так, правильно.
Ваше завдання — передати кульки назад так, щоб вони не впали. Та частина залу, яка передасть кульки швидше, виграє. Готові? Почали! Молодці! Виграє дружба!